Я считаю, что это делать не нужно, тем более, что сейчас у нас такая рождаемость плохая. Ну, надо сделать, опять же, все условия для молодых мам. Категорически негативное, конечно. Чему? Ну, почему вопрос, конечно, интересный. Потому что жизнь это жизнь, это жизнь, дети это наше будущее, так что я то против. Отрицательное. Почему? Ну, как? Население уменьшается. Ну, надо что-то делать с этим, правда, ж? сложно, но ну, я проти, звісно, вже можу ділити шибку на всю життя, потім на це жалі дуже сильно. Негативно відношуться. Чому? Ну, негативно. Не не, скажу чому. Якби. Були на то причини і тепер вже негативно відношуться. Ну, я вважаю, що це дикість убивати живу істоту. Хай вона ще не народжена, але вже розвивається, вже може чути, як до неї. Говорить мати та батько. Це лічна проблема кожного чоловіка. Для жінки дуже погано, а по-друге, що це і великий гріх перед Богом, перед передселенним, бо це життя, ми перериваємо життя, а разом з тим я не можу осуждати молодих людей. Важко їм зараз. Негативне, однозначно. Ага. Ну. Ні, Не можу сказати конкретно чому. Нормально. Хороші. Смотри для кого. Ну, не все одно, честно. Кто же хочет, за его личное дело. Я що против? Ну то что... Що... То що вбиває дітей, не рожденних сі скажу так. заранее предпринимать. Понимаете, зарані припиніть. Ну, это ж катастрофа просто. Заборонити такі речі треба. Негативно, да. Негативно відношуся до цього. Негативне а просто немає відповідальності в людей. Молодежі, скажімо. В, в Біблії сказано, що аборти нельзя робити, так как только Господь может решать. Е, ну, може Я считаю, что нужно каждому человеку, который принимает такое решение, посоветоваться з Богом. Ну, смотрели какие личные отношения у бога, есть, скажу человека. То я не можу сказати, що би негативне таке життя прийшло. Що. Зрослі, я думаю, самі решають, як їм краще. Це можна сказати, обриває життя будущого чоловіка. Це убивство, можна сказати. А це погано. Ні вкакую. Краще бути мужиком і зделати нормальну сім'ю. Смотря які случаи. Раннім проти поздних по желанию. Не общался с людьми, которые делают аборты, поэтому ничего не могу сказать. Но по идее это плохо. Негативное, естественно негативное. Почему? Как почему? У нас и так генофон пропадает. Надо, наверное, больше мамочкам платить, для того, чтобы вы решали сражать деток.